Рада вас вітати у новому відео. Ваша любима улюблена категорія Second Hand, огляд саме з магазинів Second Hand. Я знаю, що ви дуже любите, тому я йду на пошуки, я знімаю, я шукаю якісь бренди. І сьогодні передостанній день завозу людей трішки є, я вам скажу, похолодало. І люди пішли, подивилися ціни на нове по мережам і пішли в секонд. Вінтажна сумка. Ну, таке, це шкіра, до речі. Ще є від Michael Kors, ну це фейк, або я не знаю, що мені сказати. Майкл лишився, Корс пропав, повідривалося щось. Ну, взагалі-то не знаю. Ось от стільки навалено, нічого толкового немає. Я стою, риюся, все перериваю, сумки знищені, тому що більшість, як ви бачите, сумок зараз йде шкір замінника. Зараз moda на екошкіру. Це гуманно. Єдине, що я от витягую, ви бачите, сумочка. Це нубук, це така шкіра, спеціально оброблена, якби і не замша, і не гладка шкіра. І написано, що це Італія. Вона в ідеальному стані. З підкладку, підкладка чистесенька, вона легка, має кишеньку всередині. Тобто ось така сумка, така елегантна сумка на вихід до неділі. Прекрасна косметичка. Я думала, що це може Лоеве, але ні, не знаходила я цей бренд давно. Дивлюся я шарфи. Взяла я цю сумочку, буду думати. Дивлюся хустки, шарфи, от я тягну класна хустка, я починаю радіти. Но я бачу далі, що тут пляма, і що тут скажеш? Навіть нема що сказати. Сама по собі, якби формат хустки, принт, це все мені підходить, але вона вже все. А це в стилі Барбарі, такий стиль англійський, картатий, можна би взяти. Сподобався ось цей шарф, він з асиметричними боками, такі пастельні кольори, пастельне какао. І досить в руках відчувається, ніби там навіть і шовку чуть-чуть натурального є, но бірки зі складом немає. Я його хочу відкласти разом з цією сумочкою і подумати про життя. <laughs> Про життя, брати мені чи не брати ці речі. От вовняна хустка, но теж час вже зробив своє. Ну, от так то приходиться. 100% бавовна, непоганий шарф, до речі, ось такий принт під зебру, зараз, як би кажуть, що в моді. Італія. Знову класненький шарф, м'якесенький. І тут навіть написано, що в складі є кашемір.
Але, бачите, самі бока, якось вони вже якби втратили форму, і бірка чомусь чуть не посередині, ну якось вона незрозуміло пришита. Можливо, бренд так пришиває, тут я не буду сперечатися. Взуття єдине практично в ідеальному стані, це від Gabor, від англійського бренду, 4,5, це 7,5, це 37,5, такі босоніжки базові, досить такі зручні підбори, лакована шкіра, є конверси он поруч. Так, цей шарф заважив 6 гривень. Я пішла дивитися жіночі, нічого по сумкам не знайшла, тільки оцю Італію, якби, но, і не знаю, вона мені особисто, для мене ця сумочка не потрібна. І я думаю, такий кардиганчик від Sisley з італійського бренду, базовий сірий колір, ну і сама модель, но немає бокової бірочки, відчувається, що є вовна, но бірки бокової немає. Теж, якщо брати по брендам, від бренду X, скандинавський бренд, бренд дорогий, но така літня, і вона такий фасон суперечливий, якби теж ні мені, ні людям називається. Цей більш мені сподобався, якби більш базовий такий, більш зрозуміла модель, класичний, класненький, м'якесенький від Olsen бренду, від німецького такий джемпер, по бокам розрізики, які застібаються на блискавку. 36-й німецький в складі, віскоза, непоганий склад, до речі. І я вже риюся, як то кажуть, шукаю, гортаю оці рейли, оці вішачки. Пройшлася по багатьом рейлам і от знайшла блузку від німецького бренду C&I. Якщо правильно так я прочитала, можливо, неправильно, нічого страшного. Така класична блуза, це 100% віскоза, бренд якісний, є цілі магазини в Польщі, в Німеччині, там куди ви не їздите. На жаль, в Львові магазину цього немає, бренд досить якісний. Ще сподобався такий джемпер. Такий колір, отакий, як він і є на відео, то він такий і є, такий насичений, такий глибоко рожевий. Це теж дуже хороша якість, дуже класний бренд. Боюсь, неправильно я прочитаю, поставлю наголос, то будуть писати, що я не так наголос поставила, краще я пройду мимо і скажу, що від Massimo Dutti хороша базова білесенька блуза, вона на запах. Як ви знаєте, Massimo Dutti коштує дорого, і блузи в самому Massimo Dutti будуть коштувати від 2000 і вище. Побачила маленьку плямку і теж суперечлива модель, і сьогодні не останній день. Тобто мені ця блуза без потреби, я не маю на даний момент куди носити ті всі блузи, що в мене є, а якщо треба буде, то я піду собі і по факту куплю. Я вже так неодноразово робила, по факту пішла, у нас мереж європейських багато є, і тобто, ну, Далі в пошуки. Далі в пошуки від Veramont. Який тут склад? Хочу подивитися, німецький 42-й. Це німецький бренд, якщо ви знаєте. Блуза така елегантна, такий топ, блуза топ. Ще цікава блуза від Ерік Кардона. Нью-Йорк — це дизайнер нью-йоркський. І я вам скажу, що в Америці такі моделі, вони актуальні, там таке носять в стилі бохо, таке різне, якщо ви навіть дивитеся відео або зайдіть на їхні сайти, то там таке носять. Можливо, в нас ви скажете, що це старомодне, але в Америці якби в них moda є поза часом, і вони купляють з радістю на eBay кругом такі якісь цікаві речі. Чим річ цікавіша, з якимось принтом незвичним, з якимись рюшками, вони таке носять. Від Гері Вебер, німецький люксовий, ну, преміум бренд, ну я вважаю, що він там чуть навіть не до люксу йде, тому що це дорогий бренд. Така блуза, це віскоза. Ну, знайшла от Фон Даніелс, це німецький бренд з Мюнхена. Ось така сукня. Сукня якби тенісна, сукня-футболка на гудзичках, сукня поло з кишенькою. І вам покажу, тому що я знаю, скільки коштує цей бренд, я його взяла так. Блузи коштують 189 євро. Неоправдано дорого, але, можливо, зараз інфляція по цілому світі і в Європі ж теж, і ціни в євро теж виросли. Раніше можна було ще дивитися по брендам, ціни були ще якісь такі, психологічна межа була якби в рамках. От така проста блуза з бавовни, і вона коштує 150 євро цього бренду Фон Даніелс. Якщо ви знайдете, то звертайте увагу, це бренд дорогий. Базовий в'язаний кардиган на 2XL від бренду Cecil. Це німецький бренд, він в ідеальному стані. Так можна носити застібнутим і можна носити просто відкритим. І хороший дуже склад, віскоза з поліамідом, далі спідниця плісе. Мені сподобався колір, принт, такий насичений, соковитий, класна, в довжині мідаксі. Но бренду немає, обрізаний, ну і видно, що це такий був дешевий якби мас-маркет. Видно по стібках, як прошито. А далі я знайшла шорти від Бокнер, дорогущий бренд, я вже вам говорила, і ідеальне пошиття, фурнітура, все це бренд німецький, дорогий.
До речі, у нас цей бренд не дуже користується успіхом, навіть якщо ви займаєтеся продажами, ніхто не буде хапати, якщо ви виставите на плеймаркетах бренд Богнер. Краще купіть Primark, футболку і будете мати чистий спокій, і продасте. <laughs> Ну, бо це не аргумент, що Богнер коштує там 300 євро. Хіба для себе ви шукаєте, якісь такі фірмові брендові речі, то так. Я дивлюся верхній одяг, теж розхапали, чи у вас теж таке все тепленьке, вже якби осінь, зима розібрали, розбирають від Zara такий кардиган, таке пальто, можливо, там ще був пасок, але немає. Вже залюблений, і вже такі позалишалися речі, такі от і залюблені позалишалися, тому що, кажу, похолодало і вже так по факту йдуть, купляють тепленьке, приміряють. Ну і ще все залежить від завозів. Останній час завози пішли не дуже. Так що не ставте претензії нам, які знімають секонд, що вони таке вам показують, тому що показуємо те, що є, а не те, що вам би хотілося. Це секонд. Дивіться, нове. До речі, у мене є огляд з фірмових нових мереж, і там все красиве, таке вишукане, будете знати навіть, що шукати в секонді, будете бачити, які моделі актуальні, які ціни. Курточка від Pierre. Ну, непогана, я вам скажу, непогана, вона така об'ємна чуть-чуть, чорна, ну, вона більш на чоловічу мені була схожа. Від H&M 46-й європейський оксамитовий жакет. Ідеальний стан. Шортиків досить є, навіть не буду переглядати, бо погода ніяк не підштовхує до такого перегляду. Вже який раз знаходжу замшеві брюки в пісочному кольорі. Ці теж класні, але якщо ви пам'ятаєте, від Рікардона, по-моєму, я знаходила, чи від якого бренду недавно, то були новенькі, а ці вже залюблені, і я вже потім знайшла дирочку. Так що все відпадає, з захватом вам показувати. Брюк багато, брюк багато. І що я ще знайшла? Знову знайшла, як ви бачите, по бірочці Богнер. Ну, щастить на Богнер, бо якість хороша. І оці мені сподобалися лілові такі бускові брюки, жіночі, класненькі. І це знову бренд Armed Angels.
Якось так читається, якби армія ангелів, але вони класні. І бренд не дешевий, а вони на високій посадці, такі широкі, з защіпами вверху. Класні, а колір, я вам скажу, вони такі легесенькі. Це сороківка європейська, до речі, ну вони так виглядають такими, знаєте, якби трубами, такими, ну, це чиноси легкі, бо з тими защіпами, так би модель чиноса називається. І це чоловічий богнер, колекційні, якість висока, ну, хороший, хороший, 32 розмір. В кого чоловіки кохані носять такий розмір, придивіться. Що я беру? Я беру лише цю блузу від C&I і ось цей шарф, дві речі, бо інше мені не потрібне. Сумочку я залишаю. Жаль, сумочка, якби єдина сумка, яка була в ідеальному стані, і що шкіра. Но мені вона без потреби, для чого я буду брати. Хтось собі купить, кому сумка потрібна. Взяла вам показати цю річ. Італія, навіть на цій змійці написано, бачите, на цьому язичку написано Італія. Іду до каси. І, йдучи до каси через чоловічий відділ, побачила бренд Гатеріджі. Це італійський бренд, не дешевий. Вже побачила по бірці і хочу вам показати, якщо ви не знаєте цей бренд. В складі є натуральний шовк і кашемір, бавовна, еластан, шовк і кашемір. І покажу вам, це чоловічий бренд, наскільки я пам'ятаю, і покажу вам ціни. Зараз знижечка, так, річ коштувала, джемпер коштував 115 євро. Зараз джемпери коштують на знижці 70 євро. Це теж досить дорого, а 115 євро ви киньте на калькулятор і подивитеся, скільки це в гривнях коштує. А такі класні поло, якісні. Ну, цей бренд класний, це італійський, до речі, якщо не сказала, це італійський бренд. І називається Гатрідже. Є парфуми чоловічі. От зараз я зайду і покажу вам. Парфуми, правда, недорогі. Ну, вони теж на знижці, 50 з копійкою зараз. А, 100 євро вони коштували, зараз 50 євро. 59 євро коштують. Не знаю, як вони пахнуть. Ну, от чоловічого є досить, бачу, з боку мужчини там вибирають собі лашечки, теж хочуть зігрітися, хочуть теплоти. Так, якщо холодно вашому коханому, зігрійте його морально, духовно, підтримуйте, тому що зараз нелегкий час для ваших чоловіків. От, від Polo Ralph Lauren, чоловічий джемпер, 100% бавовна. Теж раніше, в передостанній день, де би знайти було чоловічий джемпер Ralph Lauren, а тут тобі <laughs> просто висить і ніхто не бере, може бути як унісекс теж такий джемпер, якщо по розміру підійде.
Оцей червоний. І тут 50%, до речі, вовна 50%. Так що були сьогодні такі мої знахідки. Всіх цілую, обіймаю. Взяла тільки дві речі: шарф і блузу папусі.